Вітаю, малята, хлопчики і дівчата. Малята, а хто пам'ятає, яка в нас зараз пора року?
Так, малята, правильно, зараз пора року осінь. Які ви розумнички! А чи знаєте ви, що восени всі звірята в лісі готуються до зими і збирають собі продукти? Білочка горішки, шишки, зайчик морквинки, ведмедик мед збирає. Малята, а щось я тут зовсім не бачу їжачка. А ось він, малята, ось він блукає по лісі і не може знайти собі нічого поїсти. А чи знаєте ви, що полюбляє їсти їжачок? Так, яблучка, молодці. А давайте пригадаємо і назвемо, якого кольору тут яблучка. Це якого кольору яблучко? Так, червоне, молодці. А це яблучко якого кольору? Жовте, розумнички. І останнє яблучко якого кольору? Зелене, молодці. Малята, а я вам пропоную для їжачка зліпити яблучко і допомогти йому. Ну що, готові? Тож починаємо. Для роботи нам потрібен, малята, з вами пластилін жовтого кольору, червоного і зеленого. І два сірничка або дві маленькі гілочки. Ну що, починаємо працювати. Перше яблучко в нас буде якого кольору? Правильно, жовтого. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його в долоньках, пальчиками і скочуємо кульку, щоб яблучко було кругленьке і гарненьке. Далі робимо червоне яблучко. Беремо червоний пластилін і також розминаємо його і скочуємо кульку. Так, тепер, малята, беремо сірнички або гілочки і вставляємо в яблучко. Це буде гілочка для яблучка. Вставили в жовте яблучко, тепер в червоне.
Малята, а чого нам не вистачає в наших яблучках? Дивіться, вони гарненькі, але чогось не вистачає. Правильно, листочків. Беремо зелений пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо його пальчиками, маленьку ковбаску і приплюснули його. І приклеїли до гілочки або до сірничка. Ось такі яблучка, малята, вийшли в мене, а я з нетерпінням буду чекати на ваші. Дивіться, малята, їжачок вже задоволений, бо він з яблучками. Ви молодці. І тепер він зі своїми друзями може готуватися до зими. Він каже вам дякую. До побачення, малята, до нових зустрічей!